Ти зробив це. Наважився купити швидкісний кубик. Я тобі покажу, як налаштувати його, незважаючи на фірму і різні системи налаштування, кожна з яких особлива. Але якщо зрозуміти, як вона працює, то все просто. Незважаючи на те, що деякі з яких дуже цікаві і різні. Перше, що я хочу розказати, це відстань до основи. В старих, або принаймні старіших кубиках, це зазвичай був шуруп, який можна було просто закрутити, і це дуже важливий крок. Саме це буде регулювати, наскільки кубик затягнутий, чи може він розвалюватися і робити корнер-твісти. Тому після того, як ви налаштували відстань до кори, пропоную вам зробити одну зборку, щоб переконатися, що кубик не буде розлітатися на частини. Але не всі системи такі прості. Буває, відкриваєш, а там всередині маглев або магнітна левітація. Але принцип же ж той самий, правда? Звісно. Вона може лише виглядати інакше, але принцип той самий. Оця частина, яка зверху, вона ж ближче до центру осі, і вона нагадує шуруп, так як ось тут. А та, що знизу, вона нібито далі від центру. І тобто це буде вже наступне налаштування. Але поки повернемося до цього. Як ви можете бачити, на кубику на відео приблизно гарний корнер-катінг. Тобто з перекладу це різка кутів. Кубик може зрізати кути, якщо ви не докрутили. Ось, наприклад, кубик із гіршим корнер-катінгом, тому що він затягнутіший. Думаю, ви зрозуміли, про що я. Другий спосіб налаштувати вашого кубика – це напруга пружин. Колись кубики мали іншу систему, тобто треба було вручну витягати кожну пружину і вставляти нову, що займало дуже багато часу. Зараз можна просто, використовуючи один інструмент, перекрутити його так, як подобається. Зазвичай проти годинникової стрілки це затягувати, а за годинниковою стрілкою це трошки відпускати. В деяких кубиках немає того, щоб крутити за годинниковою стрілкою, але просто треба доходити до найголоснішого кліка. Тоді відлік починається спочатку. Вам треба тільки орієнтуватися на себе, наскільки кубик розпущений і чи не розлазиться він у вас в руках, коли ви його складаєте. Я думаю, ви чудово розумієте, про що я.
Третій метод налаштувати кубика – це змінити магніти. У деяких кубиках ця система відсутня, але в деяких, наприклад у GAN, вона розташована прямо на реберних. І також її можна зустріти в деяких кубиках від Мою. Система однакова. Витягнути слабший магніт, поставити сильніший або навпаки. Продемонструю це, наприклад, на Гані дванадцятому. Тут немає магнітів на реберних, але зато тут є магнітна основа кубика. Принцип такий же: витягнути слабший магніт і поставити на його місце сильніший, або навпаки. І четвертий, останній спосіб – мастила. Я розкажу вам свої улюблені. Гравітас заповільнює кубик і дозволяє контролювати його. Дігнітас дозволяє зробити кубик ніби масляним, і щоб всередині відчувалася тягучість ніби від клею. Д Н М тридцять сім – мастило, яке зробить ваш кубик швидше за світло. Ну а Сілк – це приблизне поєднання трьох із них. Тільки вона має силіконову основу, тобто вона буде триматися трохи довше і давати більш резинове відчуття. Також вони дороблять кубик тихішим, як от мою ар ес три ем, змащений сілком і ангстромом, тепер має такий тихий приємний звук. Ну і звісно, якщо у вас ще залишилися питання, то ви можете прочитати інструкції, які зазвичай йдуть китайською, якщо ви вмієте, звісно, читати китайською, або перевернути на іншу сторону і прочитати англійською, ну або використати перекладач. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки. До нових зустрічей, до побачення.